Я ненавиджу бігати. Все ще не люблю бігати. Нащо я все це придумала? Ми ж учора це робили, чому і сьогодні? Так, гаразд, це начебто корисно, давай. Гаразд, начебто нормально, встаю. Час бігати. Всім привіт! Мене звати Тетяна, ви на моєму каналі. І тут я розповідаю про те, як змінюю себе і своє життя, які звички впроваджую, що мені допомагає, а що ні. Я ніколи не любила бігати. І кожен раз, коли починала, мене вистачало на два-три рази не більше, і то не кожен день. Мені завжди здавалося, що я жертвую своїм комфортом і свободою задля звички, яка мене до чогось зобов'язує та примушує, і не несе ніякого задоволення. Але відтоді, коли я вирішила змінювати своє життя, я придумала собі робити те, що я ніколи не любила робити і що мене обтяжує, щоб якось розворушити своє життя, відстежити зміни і вирішити, що ж мені важливіше – тішитись, ніжитися під теплою ковдрою зраночку, чи бігти кудись невідомо куди зі спітнілим лицем і збитим диханням.
Почати робити те, що я саботувала, виховати в собі самодисципліну, бо поки я тільки навчилась професійно підбирати аргументи, чому я не маю цього робити. Хотіла зрозуміти, як це реально вплине на моє життя. Я почала бігати не одразу в той момент, як придумала собі це. Я пройшла таку міні-підготовку. Спочатку я привчила себе прокидатись рано, вдягатись, кудись йти. І ходила просто довкола, гуляла з собакою, просто щоб привикнути до нового графіку. Я себе вповільнюю. Перше коло я намагаюсь бігти дуже повільно, бо маю дурну звичку кудись спішити. І коли я виходжу бігати, в мене починається такий неприємний діалог із собою. І я починаю себе вмовляти: ну давай, ми зараз все швиденько це пробіжимо і підемо додому, не будемо втрачати зайвий час тут бігати. Тому я бігу дуже швидко, бистро втомлююсь, втрачаю сили, збиваю дихання, і мене не вистачає на цілий крос, який я собі проклала в голові. Тож я навмисно себе вповільнюю перші два-три кола і біжу повільніше, ніж хотіла і могла б. Я не бігаю під музику. Це мене дуже збиває, бо я завжди намагаюся підтримати темп музики, і це збиває мій власний темп. І бігати без нічого я також не можу, бо продовжується мій діалог типу: ну давай ми це зараз пробіжимо коло, нащо нам більше? Або ми бігали вчора. Тань, ну, ну справді, давай. Ми бігали вчора, нащо нам бігти сьогодні? Ну, наприклад, ти знаєш, що тіло повинно відпочивати, м'язи повинні відпочивати, а ти вчора бігала. Ну ладно, при-, припустимо, ми вже біжимо. Давай, давай не десять, давай, давай шість. Ну, ти ж типу вже пробігла. Нащо нам саме шість? Ну, і все в такому руслі. І це дуже демотивує. Тож я для себе вибрала слухати якісь цікаві підкасти або аудіокнижки, не дуже заумні, щоб не завтикати і не зупинитись, але які мене мотивують, підтримують і щось новеньке мені дають. Я бігаю на стадіоні чи полі, мені це комфортніше. Я знаю, скільки я пробігла, скільки ще маю. В мене ніяких не з-, нема незручностей, несподіванок чи раптом вибігаючих із кущів на мене людей, що також у мене було. Наразі я бігу вже десять кіл без перерви. До цього я робила між колами перерви, щоб відновити дихання.
Просто бігла, шагала, бігла, шагала, і тепер вже бігу повністю. Я не сварю себе, але і не жалію. Є дні, коли важко, ліньки і немає настрою, але є ціль, тож ми до неї йдемо. Я хоча б вийду на вулицю, а далі подивимось. Потім вже вийшла і така, ну ладно, давай я зараз пробіжу, хоча б коло раз вже вийшла. Ну і потім якось коло за колом, коло за колом, і я вже пробігла. Перше, мене це дуже бадьорить зранку, підіймає настрій. В мене сходять набряки по всьому тілу, особливо на лиці. Я зранку виходжу, воно може бути таким набряклим, очі, лице, але вже після пробіжки все таке в тонусі, підтягнуто, і це такий крутий ліфтинг-ефект, лімфодренажний масаж. І також потроху сходять набряки з ніг, хоча я цього не планувала, але це приємний бонус. Не зовсім, але я і бігаю не дуже багато. Підіймає впевненість в собі. Кожного разу, коли я підіймаюсь, йду бігати, тягнусь, в кінці я відчуваю до себе якусь таку гордість і повагу. І в мене кожного разу з'являються думки, що якщо я це можу робити кожен день, то, в принципі, можу і щось ще, і всього багато, і мене це тішить. І я зустрічаю неймовірні світанки. Через те, що я бігаю зранку, я можу насолоджуватись появою перших промінів сонця і просто неймовірними краєвидами. Я все ще не люблю бігати, але ті емоції і той стан, який я отримую після, набагато краще, ніж ті, які я маю, не роблячи цього. Тож я готова терпіти певні незручності задля емоцій і результату, які я отримую в кінці. Дякую всім за перегляд, за те, що знаходите час подивитись мої відео. Більшість коментарів, які ви залишаєте, мене дуже підтримують і мотивують. За це окремо дякую. Птички. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях. Пока!